Друзі, триває наша рівненська гастроекспедиція, і от ми з Ярославом приїхали в наше вже улюблене село Повча, Дубенський район, Повчанська територіальна громада.
Район, Повчанська. Так.
І це Ніна, це Олена і Таня. Дивіться, як багато у мене вчителів сьогодні. А страва буде така, про яку я не знав, не чув і вперше тут от буду готувати. Це омачка помідорова, чеська страва в українському селі. Омачка помідорова, чеська страва в українському селі. Що за фокуси такі? Чому?
Що це страва моєї бабусі ще.
Так.
Так. Бабуся моя, ну, я її, звісно, не пам'ятаю, звичайно, але мені її передала моя мама. І я її...
А вона що, чи з Чехії? Чи?
Ні, моя мама з села, ну, звідси.
Чому чеська страва?
Бо то, що коли жили чехи в нас на нашій території, просто вони були там сім'ями жили, і ну, потім їх виселили, звичайно, ще до війни, але страва то лишилась.
Тому що чехи жили.
І я її готую, дуже я її люблю, і я її готую. І я навчила своїх дівчат, і ми всі готуємо.
А тепер навчіть мене, а всі наші, хто нас бачить в себе в родинах, понаучуються.
Да.
І буде така омачкомунізація України.
Да.
Вперед!
Ну, ви як вже зрозуміли, основний інгредієнт цієї страви – це помідор.
Ні, я нічого не знаю. А помідор.
Ну і, звичайно, не може бути помідорова омачка без м'яса. Це також основний інгредієнт. Найкраще, якщо птиця, тому що птиця сюди найбільше підходить. Так, м'ясо різати тепер ще потрібно помідор. Його треба обшпарити, тобто обібрати шкурку і кинути в кипяточок. Це буде робити в нас Ніна.
І перетерти, да.
І перетерти на ситечко. Ну і я буду різати цибульку.
Перетираю.
А це вас повчі завжди отак купою всі готують?
Да.
Да.
Чи це?
Да. Ну це ж готувалось на весілля. Колись таки страва готувалась на весілля.
Да, так.
А, і тому треба розподілити ж, розподіл праці, це ж як конвеєр, щоб кожен знав своє.
Ну так, звичайно, да. Да.
А зараз на весілля готуються омачки.
Зараз, бачите, напевно, що ні, бо того, що вже й нема таких весілів, як колись були, що це були в селі, в шалаші. Знаєте, колись було, ну, старші люди кажуть, веселіше, як зараз. Ну, але ми ж все-таки не забуваємо своїх традицій, правда ж?
Кидаємо м'ясо в кипяток, а потім цибульку жаримо.
На цій же ж сковороді.
Так.
Слухайте, а це мені якась дезінформація чи що?
Не знаю навіть. Що ж ви нас не попередили, що треба співати?
А то що, хіба для цього треба попереджати?
Звісно.
Ну.
Ми тут переживали, знаєте, за омачку, а не за пісні.
Ні, а без омачки, без співачки немає омачки. О, бачите що?
О, дивіться, що.
О, так що співайте, будь ласка.
Яку дівчата заспіваємо?
Якусь місцеву.
Ну, давайте, дівчата. Ой, вийду я на ту гору, подивлюся на долину, долина широка калина висока аж до луги лягнеться, долина широка калина висока аж до луги лягнеться. Вона дуже довга, треба якоїсь трошки веселіше.
Слухайте, так ви професіонали. Це ж не те, що там гей-гей-гей. Ви зі сцени зійшли чи що?
Все, я вже вкинула.
Ну, майже.
О, що ми зробили, Тань?
Так. Викинули курочку у водичку, в якій вже буде готова омачка буде тут.
Куди викинули? Так що у вас все дружньо тут. І співаємо дружньо, і готуємо, а проблеми, ну, чи не будемо про проблеми?
Все дружно. Дружно, все дружно. Про проблеми я вам скажу. І проблеми, вони кожен день, і всякі такі дрібненькі, ми їх вирішуємо на місцях, і не хочеться їх виносити на люди.
А я ж знаю, що у вас є нові люди, які через війну приїхали сюди.
Є, є, є.
Затрималися?
Затрималися, так і в нас є. О, і хазяйнують. От ви на Миколаївці були там людини?
Так.
Це, так вони проживають.
З Попасної.
Да, я знаю, що одна вже трошечки починає хазяйством займатися, вже вони усвоїлися, вже до нас вже признаються як до своїх.
Угу.
Угу. Вже вітаються.
Отак пообтираєтеся один з одним і
І, мабуть, що вони і лишаться в нас. Я не думаю, що вони десь мають можливість зараз вернутися назад. Я так думаю.
Так,
життя покаже.
Дітки вже до нас по-українськи вітаються, діти вже українську мову
Ні, почекайте, да.
Помідори висипати помідори, щоб воно разом варилося.
вчать, вони вже наші.
Клас.
Угу.
Да.
Виливайте в каструльку.
До води?
Можливо, не все, да.
До води. Можливо, не все так знаю. Треба, так, звичайно, беріть, беріть.
Все.
Ще.
Угу.
Поки що досить, далі зараз я побачу.
А солимо і перчимо в кінці.
А якщо воно як крем, то що потім блендером його перетирати?
Ні, воно,
Воно таке і є.
Так так звуть.
ви знаєте, буде мука і сметана, і воно загусне.
По-перше, воно вже перетерті ці помідори, там вже немає насіннячка, нічого, це
Воно просто що
А якщо на весілля, то що, в якихось таких скавраточках дають, так?
вже воно буде
Ні, як поливку подавали.
В мисочках?
поливку на картоплю.
поливка може бути.
А, як підлива.
Воно може бути, бачите, може бути як крем-суп і може бути як поливка на картоплю, наприклад, там, ну, от кашу, таке на щось, на гарніри, розумієте?
Так, так.
Це ж колись таке воно було популярне.
Угу. Як гуляш. Ну, типу, ну таке щось. Ні.
Ну, я навіть не знаю, бачите, в ті часи не жила.
Дай, можна було мачати в ньому щось.
Да, мачати, воно ж може і... Ну, чого воно зветься омачка, от я вам не скажу, не знаю, розумієте? Але чого? От воно, ну так воно прийшла така назва. Що там робили, може, що мачали, чи що, я вам не викажу. Ну, от помідорова омачка, все. Я знаю, воно так зветься.
Цибульку зараз можна її кидати, так?
Вона зараз буде готувати боку сметаною, дивіться, як буде село.
Це теж воно дає такий, знаєте, особливий, можна сказати, ну, смак там чи як, воно буде загустати від цього. Беремо муки. Ну, я так, знаєте, ніколи не мірила, якщо, наприклад, от особисто я. Дівчата, не знаю, може, й мірили.
Приблизно на око.
Ну, я 3 ложки з горою вже.
Да, да.
Вже 3 ложки, так.
Хватить, хватить, ти воно. То сметана.
Це сметана. Домашня.
Не хвастайтесь.
Зараз піде до корову їде.
А може й хвастайтесь, навпаки. Ми ж і приїхали сюди, щоб вас послухати, ваші вихваляння.
Ну так.
Хто нас похвалить, як не ми самі, правильно?
Так, звичайно.
Так це сметана домашня, ще є корови, бо ми сюди їхали, там 5 штук бачили.
Домашня. Є. І корови, і коні, все є.
І коні.
Як цей ваш регіон називається? Це Поділля, Волинь. Ну це ще не Полісся, ні у вас?
Ні, Волинське Полісся.
Волинь більш. Волинь, Волинь.
Волинь, Волинь.
О, це треба пісню співати «Волинь моя, краса моя».
А ну давайте.
Зараз.
Де ще знайти таку красу, я в казці намальовану, ще не розплетену косу, до серця причаровану. Волинь моя, краса моя, земля моя, сонячна, Волинь моя, краса моя, земля моя,
Сонячна.
Це Волинь.
Бо у вас така Рівненщина, тут у вас Волинь, на півночі Полісся. Тобто ви сюди гехнули десь з
Пів літри сметани.
Пів літри. Пів літри, так.
пів літра сметани на 3 ложки
Сметани, да.
Муки.
муки.
Так. Так.
Ось тобі зараз
Нічого, що я так сказав, гехнули. Ну, нормальне слово.
Нічого, боже, нормально. Так, зараз викидаємо цибульку.
цибульку викину.
Один з кульмінаційних моментів.
Так.
Таня сказала, що для неї це найголовніше.
Да.
Да.
Помішаємо так.
Мішаю. Тут може то рідше треба було.
Добре, добре. Ні, розтворяється.
Треба було. Зараз ми цього.
А це треба не просто бухнув, а щоб перемішуючи.
Ні-ні-ні. Перемішуючи, щоб його так, знаєте,
Як бухне, то може бути такими комочками.
комочками, так.
А як так ляти, то буде така підливка.
Я ще не бачив тут солі.
Є в нас.
Буде сіль, буде перець, буде лаврове листя, все буде зараз.
Сіль біла смерть.
Та воно то біла смерть, але куди ж без неї?
В кінці дається.
Хай кипить, воно мусить, дівчата, наваритися.
Основна робота зроблена. Дивіться, щоб не скипіло.
Так, ну воно мусить поваритися, воно буде варитися, ще там здружитися мусить все.
Подружитися.
І ще приправи зараз будуть через трошечки. Це петрушка, сіль, перець, листя.
Щоб воно ще проварилося.
Так, лаврове.
Лаврове листя.
І більш вже нічого там ніяких приправ, тільки оце, те, що зазвичай.
Молодці.
Ніякої хімії.
Ну, повірю. Ну, якщо ви ж корови ж у вас траву їдять.
Ну да.
Ну, ніякої ж хімії.
Ну ні, я маю на увазі приправи ніякі більш.
Ну, а приправи ніякої хімії, ясно.
Угу. Шики. Перчик.
Небагато.
Постараюсь.
Кому багато, кому не багато хочеться.
Ну ладно, хай буде так. <laughs> Так, і солі. Ну, солі.
Попробуйте на смак.
Так, чекайте, воно ж не солене, я не думаю, що це пошкодить.
І потім
Далі попробуємо. Мішаємо, Танюшка.
пробуємо.
Дівчата, дайте мені тарілочку на петрушку.
Так.
Угу.
Так, дайте, дівчатки, попробуємо. Так, треба солі. І ще добре треба.
Ну, це да. Сіль.
Так, я ріжу петрушку, дівчатка.
Ріж.
Так. Ну що, можна давати вже сюди і сіль, і
О, вона буде продавати сіль і перець,
Сіль і перець, і будемо йти до завершення.
трошечки петрушечки.
Петрушечки. Ви петрушки любите? Петрушку любите?
Та люблю.
Ну, ми сипемо. Так, скільки ми готували? 20 хвилин, так? Да? Це які газіки.
Так, ще чуть-чуть підсиплю.
але треба, щоб воно поварилося, дівчата.
Треба, щоб воно поварилося. Настоялось трошечки, чуть-чуть.
Розкажіть нам, оце все, оце в чистому вигляді омачка.
Так, оце в чистому вигляді омачка.
Так.
Це вона як буде, може бути як перша страва, оце вона і є перша страва, і можна її їсти з гріночкою. Оце гріночка. Можна їсти її з часничкою, оце часнички, так, їх пампушки часничні, так.
Оце пампушки такі, так?
Можна навіть і мачати, можна, ну, пробуйте.
Коротше, якщо отак, то це,
Так. Оце вона так і буде, напевно, омачка. <laughs> Да.
це на весілях отак подають. Так, і ось так подають.
Колись подавали. А оце вже друга страва, як з гарніром. Ну, можна їсти?
Нічого так. Дуже.
Да?
Дуже. Це при тому, що я не голодний.
<laughs> О, бачите, як ми вміємо.
Я не знаю, як на Рівненщині можна бути голодним. Що вже як колобок до вас вже прикотилися в цю Повчу.
Ну. <laughs>
Клас.
Бери, Лена, ложку.
Ні, найдіть сюди, ми ж фіналем.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Що починали, де ви пропала? Шановні господині, з вашого дозволу беру на озброєння цілий новий рецепт, цілу історію таку гарну омачка помідорова.
Угу.
І оце коли чуєте омачка, згадуйте Повча, село на Рівненщині і ось цих чудових людей, які так щиро, з такою любов'ю передали всі свої таємниці кулінарні. Вам не шкода цього?
Ви що, ні. Ми раді, якщо комусь сподобається ще.
Тобто, я думаю, що і до каші будь-якої можна таку підливочку зробити.
Так, можна, звичайно.
Картопля смачна. Все смачно. Тобто можна як хлюбати, як суп, як першу страву, так і як підливку ось маємо і м'ясо тут, і картопельку. Божественно. Божественно. Запам'ятали? Омачка помідорова.
Да.
Запам'ятали, знаємо.
Знаємо.
І не забуваємо.
І будемо надіятися, що буде подобатись всім, хто спробує зготувати цю страву.
Ми припиняємо знущання кулінарне, бо той, хто нас дивиться, їм же теж хочеться.
Ну, то певне.
То хай зроблять, це ж не так складно.
Да.